Так час проходить, іде, знаєте. І в цьому часі, який ми проживаємо, ми залишаємо щось для вічності. Хтось лишає добрі діла, а хтось лишає руїну. Нас вчора тут бахнули недалеко. Так бахнули, що практично на камерах відеоспостереження, які в церкві стоять, це була ніч, то видно було, як посипалося все, то порохи і так далі. Ворог дуже підлий і дуже цинічний. Тому я все-таки <clears throat> хочу, щоб ваша молитва була не наповнена злоби і бажанням помсти, а молитва, щоб була: Господи Боже, не знаю, скільки тебе людей просить, але я хочу взяти участь з тими, які просять по-божому. Зроби так, щоб Росія не мала чим воювати. Бог не може так зробити, щоб вони не хотіли воювати, бо вони, вони вагітні війною, і вони можуть народжувати тільки війну. Ми можемо Бога просити, щоб вони не мали чим воювати. Може, тоді до них дійде. І кожному, кожному, хто слухає, хто сіє вітер, каже Ісус, той пожне бурю. І все, що ми сьогодні, українці, терпимо, ракети, шахеди, безпілотники, все це. Хочеш, не хочеш, всі, хто оце скидає на нас, будуть мати то саме. Але трошки гірше. Тому кожен, хто не хоче, захоче зробити якесь зло, навіть один між одним, знайте, що воно до вас вернеться трохи гірше. Хто не вірить у слова і справедливість, яку Господь Бог нам всім засвідчує, не вірите – побачите. Побачите. Але біда в тому, що і ми багато заслужили.
Йде, це воно йде в дві сторони, розумієте? Що ми винні? Ми нічого не винні, ми такі були чемні, такі були чемні. Я не буду уточнювати. Я не буду уточнювати, що ми винні, наскільки ми винні. Але скажу вам одну річ. Господь Бог є справедливий суддя. За добро нагороджує, за зло карає. Я коли подивлюся на себе, я себе завжди рахував патріотом навіть у радянські часи, і моя мама мені свідок. Вона мені казала: Васильку, не можна так казати, бо нас з татом в тюрму посадять. Я був великим таким, знаєте, патріотом. Але я вам скажу, скільки я зробив таких речей, які стали причиною оцього присутності русского міра тут і російські пісні. Я не звертав на то уваги. Я вибирав пісня хороша, чуйна, життєва. Я спів, мені яка різниця, російська, українська. Я дивився фільми. Я так само винуватий за це. Я дивився «Інтерни» із Охлобистіним. Він був такий цікавий. Я, по-перше, хотів бути лікарем. Для мене це було дуже близьке, я так тішився. Сьогодні дивишся на це артиста і сум побирає. І я себе рахую патріотом. І скільки я поступився був в тому, що сьогодні бридко на себе сидовити. Але я не придавав тому, що то так серйозно. А за це все треба відповідати. І туди агресор має повне право сказати: подивіться, та, то, та вони там всі, то ми один народ, подивіться, ми дивимося однакові фільми, ми слухаємо однакову музику, ми розговорюємо на єдиному язикі. Це один народ. Його треба спасати.
Ось вам. І за це треба віддати, каже Ісус, хто не відда... поки не віддасте, до останньої йоти не закінчиться. Ми платимо величезну ціну. І якщо хтось хоче оце знецінити, оці смерті наших хлопців, якщо хтось хоче знецінити цю величезну героїчну працю волонтерів, надзвичайно героїчну працю медиків, які не воювати пішли, а рятувати. Але вони під, ну, медики ще під більшою, під більшим прицілом, як, як військові. Бо тому що ворог у нас трохи надто агресивний, так? Вони підстрілюють одного, ранять, не вбивають, щоб хтось підповз. І тоді, як в тиру, сидять і по одному стріляють. Це і страшний, підлий ворог. І ми платимо величезну ціну. І навчіться вже кінець кінців цю ціну тримати достойно. Най Бог вам дасть сили і розуму терпеливо зносити все, що ми маємо. Ми ще не все заплатили, тому що війна ще продовжується. Навіть від того, як ми вміємо молитися, буде залежати кінець війни. Не проклинайте, моліться за те, що ворог не мав чим воювати. За дефолт Росії, за крах їхньої е, фінансової системи. Так, вони теж мусять то пережити. Може, збудують наступну державу вже для людини, для себе, яка не буде загрозою для сусідів. Дай Бог, щоб ту жертву, яку вони платять, щоб теж Господь Бог приймив і перемінив їх. Бо це наші сусіди. Я би хотів, щоб в мене сусід був нормальний.